Вітаю, друзі! В ефірі програма «Гість у студії» про донорство крові, ситуацію на Рівненщині, актуальні потреби та багато іншого почуємо у наступні 20 хвилин. Мої співрозмовники Іван Рябченко, медичний директор Рівненського обласного центру служби крові, та Марія Корнійчук, рекрутер з донорства. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пане Іване, чи не щодня ми бачимо у ЗМІ інформацію від обласного центру служби крові про актуальні потреби? Якщо можна коротко, зокрема, ці потреби і для військових озвучуються, що є замовлення. Яка ситуація наразі, які є потреби і, якщо можете говорити про це, хто є замовниками переважної більшості?
Ну, динамічний процес в компонентах крові, він завжди є затребуваний. Будь-яка група, резус. Нашими замовниками безпосередньо є лікувальні заклади області, а також інші області, які в силу зрозумілих обставин не можуть заготувати ті компоненти в тих обсягах, які їм необхідні на сьогоднішній день. В цілому на сьогоднішній день треба всі групи, особливо з резусом мінус.
Негативний резус, так? Угу. Знаєте, дуже велика увага до Центру служби крові була привернута з початку повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо ці черги, так? І відразу ж виникає питання, ну, життя таке мінливе, може бути все, що завгодно. Наскільки готовий обласний центр служби крові працювати в нестандартних умовах, в польових умовах, у випадку, якщо от щось може трапитись?
Звісно, на початку війни були допущені певні, ну, скажімо, в стресових умовах допущені були певні організаційні моменти, які спричинили такі масові черги, плюс це людський фактор, які ринули зразу всі в Центр служби крові. Ну, але в перші ж тижні ми зорієнтувалися і почали працювати безпосередньо на потребу. Це були попередні потреби, які ми визначали, і під них вже налаштовували донорів. На сьогоднішній день, враховуючи реалії, які ми сьогодні живемо, спільно з Червоним Хрестом у нас була проведена акція, підготовча акція і навчальна, працювати в кризових ситуаціях в будь-яких точках області, розгортати в польових умовах забір компонентів крові. Це нам доволі, скажімо, вдалося. Є певні проблеми, які оголились на тому етапі. І ми зараз з ними працюємо, готуючись до можливих варіантів таких праці в таких умовах.
Тобто навчання пройдено, матеріальна база є, я так розумію, навички теж.
Так, звісно.
Зрозуміла, дякую. Пані Марія, з приводу донорства, хто, власне кажучи, може бути донором крові і хто не може бути, які є протипокази?
Вітаю! Донором може бути будь-яка особа з 18 років. Верхня межа віку зараз не зазначена. Після 60 потрібна консультація лікаря.
Донор, якщо себе гарно почуває, не має хронічних важких захворювань, може бути донором. В протипоказах, абсолютних протипоказах є важкі хронічні захворювання.
Угу.
Лікар може, якщо людина сама не може визначити, то донор приходить до нас, і лікар визначає вже, опитуючи донора, що і як його турбує. Там є ще ряд тимчасових протипоказів, це теж визначає лікар. І є інформація і в соціальних мережах, і на нашому сайті, подробна інформація про стан здоров'я, який дозволяє бути донором. І більше таких вимог немає.
Тобто людина може почитати, так, сама зробити чек-лист, грубо кажучи, свого самопочуття, так?
Так. Так.
Правильно? А з приводу місця реєстрації, чи має воно значення? Тобто, чи можуть мешканці інших областей здавати, скажімо, кров у нас в Рівному?
Відповідно до закону про донорство крові, про безпеку донорської крові, донором може бути громадянин України. Тобто, ні.
Географічно немає значення, так? Угу. Зрозуміла. А як готуватися до донації крові і що потрібно мати з собою, уже прийшовши до центру?
Для того, щоб кров дійсно врятувала чиєсь життя, донор має підготуватися до здачі. Він повинен дотримуватись дієти, за 72 години не приймати лікарських засобів, за 24 години повністю виключити алкоголь, за 12-24 години не вживати жирної їжі, молочних продуктів, горіхів і не палити за 2 години до самої здачі, і він може підійти до нас. І сніданок бажано, щоб донори наші снідали. Це може бути відварна курятина або інше нежирне м'ясо. І також це може бути вермішель чи інша каша, але без масла, без жиру.
Угу. А з собою щось потрібно мати? Є якісь вимоги, якісь документи?
Так, це документ, який засвідчує особу.
Угу.
Або паспорт, або ID-карта.
Просто паспорт і можна приходити, так?
Угу. Так.
Угу. Знаєте, для багатьох процедура донації крові може бути страшною, так? Як людям пояснити, як це відбувається, власне кажучи, по самій процедурі прийшов ти до центру служби крові? Що відбувається далі, яка сама процедура, скільки часу це може зайняти орієнтовно, які, власне кажучи, маніпуляції відбуваються до початку, власне, забору, безпосередньо забору крові, і скільки це все триває?
Угу.
Розкажіть коротенько.
А донор приходить до нас в центр. Спочатку він реєструється з документом, який засвідчує його особу.
І потім він здає кров з пальця на рівень гемоглобіну та визначається група крові. Далі йде до терапевта донор, там збирається його анамнез, визначається, чи він може бути донором чи ні. І далі він вже йде пити чай з печивом, обов'язково солодкий чай з печивом перед здачею. І потім він вже йде, власне, на саму здачу. Сама здача триває орієнтовно 7 хвилин.
Угу.
Тобто це не складно. І загальний час, який витратить донор у нас в центрі, залежить від того, скільки в нас людей в цей момент, коли він прийшов.
Угу. Тобто загалом в ідеалі 7 хвилин, власне, забір, ну і нехай підготовка хвилин 10, я так розумію, так?
Ну, якщо все разом брати, то до півгодини, якщо немає людей, до півгодини людина може справитись в нас в центрі.
Угу, зрозуміла, дякую. Пане Іван, є люди, які систематично здають кров, так? Я знаю, що ви їм є певні звання, залежно від кількості донацій, так? Взагалі, яка система заохочення? Ну, я розумію, що Центр служби крові не зобов'язаний цього робити, але я знаю, що у вас вже таке своє коло сформувалося людей. Як, власне кажучи, заохочуєте цих донорів, як з ними спілкуєтеся, з тими, хто більш стабільно, систематично до вас приходить?
Дякую. Є певна група людей, які дійсно до нас ходять вже традиційно. Вони відвідують що 2 місяці на здачу цільної крові або кожних 2 тижні після здачі тромбоцитів або здачі плазми. Дійсно, державою передбачено певні заохочувальні стимулюючі фактори, які допомагають людям долучитись до донацій. Це безпосередньо вихідний день в момент здачі, а також додатковий один день, який людина може використати, чи приєднавши його до відпустки, чи на наступний день після донації. Це те, що передбачено державою. Плюс після 40 здачі дається заслужений донор або почесний донор вже після певної кількості здач, які стимулюють донора такою відзнакою перед суспільством, що він є певний вніс вклад в охорону здоров'я чи збереження життя, чи навіть його врятування. З своєї сторони, з центру крові ми проводимо певні акції для заохочення. Зараз у нас йде акція стосовно нагрудних знаків. Це після кожних інтервалу здачі ми присвоюємо певний значок, який відображає кількість послідовних донацій, які людина зробила. І якщо людина систематично здає, ми можемо отримати кавалера ордену такого.
Ого.
Так. Безпосередньо йде заохочення в день донора, ми готуємо акції для підтримки наших донорів постійних, а також Матеріальні призи і хороший настрій після кожної донації.
Мгм. Тобто сформувалось таке своєрідне ком'юніті, так, людей, які вже спілкуються завдяки донації крові.
Так.
Чи багато у нас на Рівненщині таких людей, які систематично приходять на донації?
Так, ця цифра є доволі велика. На жаль, ми маємо відтік донорів, скажімо, в русло старіння. Це з міграцією пов'язано, з демографічною ситуацією, а також з призивом багатьох донорів до лав військовослужбовців. Цьогоріч ми мали приплив нових донорів понад 5 тисяч.
Понад 5 тисяч людей.
Так, це донори, які вперше стали донорами крові.
Угу. Мгм. Дякую. Я ще хотіла уточнити у вас, пані Маріє, ми говорили коли про процедуру донації, так, йде спочатку аналіз крові, здачі кров на аналіз, а далі вже, власне, забір. Чи встигає цей аналіз пройти до безпосередньо початку забору? Наскільки оперативно це все відбувається? Таке маленьке уточнення.
Гемоглобін ми визначаємо апаратним методом, і він зразу при донорі видає результат, цей апарат.
Ага.
Група крові теж визначається одразу при донорі і вписується йому в карточку. А решта аналізів, можливо, ви маєте на увазі трансмісивні інфекції, вони визначаються вже після здачі.
Так, так.
Під час здачі набираються пробірки, і ті пробірки віддаються на дослідження.
Тобто може бути таке, що твоя кров і не знадобиться, якщо там раптом якісь...
Так. Тому і треба готуватися до здачі, бо, наприклад, якщо ви чули такий термін хільоз, це плазма, з якої не можна зробити якісний зразок для обстеження.
Угу.
Тому, якщо ви не дотримуєтеся дієти, то ваша кров може просто...
Саме тому і важливо, якщо ти вже йдеш на такий крок, витрачаєш свій час, частинку себе, тому важливо готуватися правильно, так?
Так.
Щоб це було ефективно, а не просто.
Бо те, що ми не можемо обстежити, не може йти далі.
Зрозуміла, дякую. Пане Іван, Центр служби крові практикує виїзні забори по інших містах, не Рівному, я маю на увазі по містах області. Розкажіть детальніше, можливо, невелику статистику за минулий рік, скільки таких заборів було і як це, власне кажучи, в плані організації відбувається, наскільки часто ви маєте можливість виїжджати?
Ну, так як всіх потреб, які в нас на сьогоднішній день існують, донорами самого Рівного і його околиць ми закрити не можемо. А з під'їздом до місця донації не так все добре, як хотілося би. Була запроваджена така система організаційних виїздів в колишні райони області або в населені пункти, де це було погоджено з організаторами на забір безпосередньо в виїзних умовах.
Це доволі хороша практика. Ми можемо організувати групу безпосередньо в населеному пункті, де на певну дату підготуються люди. Вже також сформували своє коло, яке ми виїжджаємо, і ті люди приходять безпосередньо на донацію. Впродовж минулого року таких виїздів було доволі багато, понад 50. Бували райони, де ми частіше виїжджаємо, де налагоджена більш така, скажімо, традиційний виїзд. Є такі, що тільки приєднуються і випробують на собі цю процедуру організаційних всіх нюансів, які потребуються для того, щоб ми приїхали до них. Для того, щоб, користуючись нагодою, організувати в виїзних умовах забір, треба, щоб була комунікація безпосередньо з організатором, який може на цей день зібрати необхідну кількість людей, які готові зробити донацію.
А необхідна кількість – це скільки людей потрібно?
Це не менше 50 донорів, щоб було.
Тобто це може бути там голова громади зібрати, так?
Так.
Керівник підприємства, я так розумію, і цього достатньо, так?
Так. Попередньо з нами узгоджується дата виїзду, щоб на цей день люди підготувалися відповідно до тих рекомендацій, які ми даємо. Плюс це має бути підготовлене приміщення, яке відповідає нашим вимогам стосовно забору. Ми під'їжджаємо, і це доволі така хороша практика.
Угу. Ну, а приміщення, я так розумію, не важко підготувати? Це звичайна чиста кімната, чи є якісь прям великі серйозні вимоги?
Так, це має бути доволі набір декількох приміщень, так йде процедура обстеження і процедура безпосередньо забору.
Угу.
Має бути електрика, опалення, вода і також інтернет, щоб був на місці. А всі інші моменти ми вже безпосередньо з організатором узгоджуємо стосовно тих приміщень, які вони готові надати.
Тобто це реально організувати, якщо є охочі у громадах, так?
Так.
Дякую. А є ще така система, якщо ви не їдете, якщо центр служби крові не їде до вас, то <laughs> приїжджайте, ми вас підвеземо. Так, я про донор-тури, пані Марія.
Угу.
Розкажіть детальніше, що це за ініціатива і наскільки вдається залучати людей до неї.
Ми дуже вдячні організаторам цих донор-турів. Це дуже дієво і дуже приємно для самих донорів. І це взагалі просто донори-герої, вони витрачають цілий день практично на донорство, тому що вони збираються, автобусом їдуть. В деяких громадах організаторами є міська рада, в деяких це просто громада, і вони просто збираються і орендують автобус і приїжджають до нас.
Угу.
Тобто це просто неймовірні люди, вони приїжджають позитивні, вони разом спілкуються, вони фотографуються, вони неймовірну атмосферу створюють у нас в центрі. І, до речі, якщо колективне донорство, такий є плюс, що менше людям стає недобре. Вони один одного підтримують,
Атмосфера, так?
Підтримую.
атмосфера дає свій вплив на це, і Дуже приємно бачити цілі колективи в нас, дуже раді. У нас є дошка «Стіна пошани», там розміщені команди дружні до донорства, і там у нас вона поповнюється.
Ну, при так... Угу. Я так розумію, що це громади з районів приїжджають, так? Чи колективи підприємств? Хто це? Хто ці групові?
Є громади і є колективи підприємств.
Угу. Знаєте, їм ще можна екскурсії організовувати по Рівному. Якщо ж це вже тур, то значить тур наповну, так? Добре, дякую вам. Пані Марія, тоді ще такі більш буденні питання, які можуть хвилювати людей, які наважуються на донацію, збираються. Як часто можна це робити? І як це впливає на здоров'я, люди цікавляться?
Американські вчені визначили, що донорство позитивно впливає на здоров'я людини. По-перше, це профілактика серцево-судинних захворювань. По-друге, це виведення такого шкідливого заліза з організму. І ще ряд є таких супутніх таких плюсів в донації. Плюс людина, коли робить добру справу, вона отримує на заміну такі емоції дуже-дуже позитивні. Є такий термін warm glow, тепле сяєння.
Угу.
І людина, яка зробила добру справу, вона починає просто сяяти від цього. І це ми спостерігаємо щодня. Тому донорство тільки одні плюси.
А як часто можна здавати кров?
Цільну кров можна здавати через 60 днів на 61-й, тромбоцити і плазму раз на 2 тижні.
Угу. Дякую. Ну, я думаю, ви обоє зі мною погодитеся, що донорство – це не про заохочення, ні фінансове, ні якісь там медальки теж, але це про ком'юніті і це про допомогу людям. Мабуть, це найбільше стимулює донорів, так?
Так.
Хотілося б почути за вашими спостереженнями, пане Іван, яким є от такий портрет середньостатистичного донора? Хто це? Це чоловіки, жінки, який їхній вік, хто ці люди?
Ну, на жаль, донорство, я вже казав, що постаріло. Це і ми маємо середньостатистичний донор, це є 30+. Бували і випадки, коли в нас 50+ і далі приходили. Ну, це пов'язано із демографією, із обставинами, в яких ми сьогоднішній день живемо.
Угу.
Як правило, це більше жінки на сьогоднішній день. Це жінки, ну і тому це працездатні люди працездатного віку з хорошими намірами для допомоги тому суспільству, в якому вони перебувають на сьогоднішній день. Якщо так коротко.
Дякую. Під кінець нашої програми хотілося б почути від вас, пані Марія, такий підсумок про графік роботи. Я знаю, що цього року він дещо змістився, не набагато, так?
Так.
Куди приходити, в які години, по яких днях, <laughs> будь ласка.
В будні ми працюємо з 8 до 13:30. Ми прибрали перерву обідню, тому донорам буде зручніше з 8 до 13:30.
Щоб було зручніше.
Вони просто планують і їм так зручніше приходити. І ми ще працюємо кожну першу і третю суботи місяця за таким самим графіком.
Тому будемо запрошувати відвідувати, донатити кров, тому що це важливо, правильно?
Так, чекаємо всіх.
Що ж, панове, на цьому я вам дякую за розмову. Бажаю багато донорів, менше потреб і більше позитивних таких хороших історій. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». Стежте за ресурсами телеканалу «Сфера-ТВ». Ми завжди маємо про що розповісти. До зустрічі.